На Одещині за одержання хабара затримано заступника начальника відділення поліції. Посадовець вимагав від чоловіка неправомірну вигоду за непритягнення його до адміністративної відповідальності. Заступник начальника одного з відділень поліції в місті Одеса хотів отримувати від приватного підприємця грошові кошти систематично і щомісячно за порушення ним правил заняття підприємницькою діяльністю. Чоловік одразу звернувся із відповідною заявою до внутрішньої безпеки Національної поліції в Одеській області. Оперативники почали документування. Передача грошових коштів відбувалася у декілька етапів. Останню зустріч посадовець призначив заявникові на території відділення поліції. Завдяки спільним зусиллям оперативників внутрішньої безпеки та прокуратури в Одеській області посадовця було затримано одразу після одержання ним неправомірної вигоди. Загальна сума хабара складала чотири тисячі гривень. Саме таку суму посадовець хотів отримувати від підприємця щомісячно. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна, а також позбавленням права обіймати певні посади строком до трьох років. На даний час триває слідство.
Кто здесь? Кто здесь? Кто здесь?